Просто неба – благодійний збір для потреб військових, ярмарок, аукціон та пісні відомих співаків. Благодійний захід влаштував Арсен Мірзоян. На події вже наша Карина Шевченко. Колего, які лоти представлені, скільки грошей вдалося зібрати і на які саме потреби військових планують їх направити? Розкажи.
Лариса, цей теплий такий осінній вечір Арсен Мірзоян зібрав чималу кількість українців у характер парку, що на Київщині. Він доєднав і зірок, таких як Тоні Матвієнко, Сергій Подрєза, і разом вони співали пісні та проводили благодійний аукціон. Долучилось чимало насправді українців. Вони і відпочивали, слухали пісні і, звичайно ж, донатили. І це вже такий не перший захід Арсена Мірзояна, тому що він запровадив таку традицію з минулого року, і сьогодні вони збирали для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Тож давайте почуємо, як це все насправді відбувалося.
Зірка – це як приманка на конкретну подію. <laughs> Тому без зірок, в принципі, заходи дуже важко робити. Нам же ж треба якось створювати відповідний настрій для того, щоб аукціони були вдалими і продуктивними. Сьогодні ми на дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». В нас є там певні потреби, маємо закривати. Це сьогодні будемо, сьогодні покажемо антидронові рушниці, які ми закуповуємо для хлопців. Є потреба так само для наших підопічних, це сто чотирнадцятий бат сто десятої Т Р О. Вони зараз передислоковуються і їм треба для мінометного бату грузовичок возити сто двадцятий калібр. І, ну, і, звісно, є потреба в пташках.
Насправді дуже складно стало. Вже війна йде півтора роки, <clears throat> і останні шість-вісім місяців взагалі дуже складно збирати кошти. Але ми, як то кажуть, і защиряємося, <laughs> вигадуємо якісь різні цікаві е, активності для того, щоб е, зібрати людей, донести до них, що війна триває. Треба, не можна розслаблятися, треба надалі продовжувати підтримувати нашу армію, тому що гуртом і батька бити легше.
По-перше, вони об'єднують, вони допомагають, тому що безпосередньо ми робимо цю допомогу, відвозимо військовим. Ми не тільки как би збираємо гроші, ми ще купуємо потім необхідні речі і самостійно е, їдемо на схід або на південь з Арсеном разом і е, віддаємо їх бригадам і військовим, і так само підтримуємо їх там бойовий дух, співаємо пісні, спілкуємося.
Люди доволі активно донатили, було дуже багато лотів, серед яких була і військова техніка. Один із лотів, за який заплатили вісімдесят тисяч гривень, це була картина із потопленим крейсером «Москва». І ще були доволі цікаві лоти. До прикладу, це чарки із гільз. Тож давайте послухаємо автора цього виробу.
У нас сьогодні представлені рюмочки, це шоти, які зроблені з тридцятиміліметрових гільз, які привезені з Бахмуту. Це оригінальний, бачите, колір, він просто захищений спеціальним лаком, а також у нас є і позолочені, це справжнє золото. Труднощі в тому, що це гільза, да, вона не при-, не пристосована для того, щоб з неї пити, тому ми всередину вставляємо спеціальну рюмку з нержавіючої сталі. Вона проходить чотири технологічних етапи обробки, а потім ще й гальваніка, тобто це покриття справжнє золото зверху. Тобто це досить непростий технологічний процес, і ми вчилися три місяці це робити, набивали шишки, але зараз у нас вже достойний продукт.
Тож за вечір вдалося зібрати чотириста тисяч гривень, і всі ці кошти підуть на закупівлю антидронової рушниці для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Тому, Лариса, тобі слово, а я буду насолоджуватись цим вечором.
Карино, дякую, спасибі за включення. І попрацювала, і відпочила сьогодні наша Карина Шевченко. Надзвичайно цікаво, чотириста тисяч гривень на ці акції вдалося зібрати на антидронову рушницю. Я, друзі, завершую новини в цій годині. Ну, звісно, буду продовжувати інформаційний марафон, але спершу бомба, ракета і Марта Шикула. Дивіться.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Недаремно цей бронетранспортер «Вулфхаунд» у перекладі з англійської означає «вовкодав». Велетенські собаки полюють на вовків та захищають пасовиська від вовчих зрай. Дещо подібні, утім важливіші завдання має і цей броньовик. Він безжально полює на русню і захищає наших воїнів від навали окупантів. У дві тисячі двадцять другому році Збройні сили України отримали броньовики від Британії. Щоб користуватися ними, наші армійці проходили навчання.
Британська броньована вантажівка не лише перевозить піхоту та боєприпаси, а й відіграє роль тактичної підтримки бойових підрозділів на фронті. З вовкодава наші хлопці можуть навалювати по русні кулеметами та гранатометами, які встановлені на машині, залишаючись практично у цілковитій безпеці. Бо Вулфхаунд надзвичайно захищений від мін та обстрілів. Про цей універсальний та унікальний фронтовий транспорт розповідаю далі, а ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовна на Росії та підсмалює ворогів. Вулфхаунд або Вовкодав – шестиколісний вантажний варіант британського бронетранспортера «Мастіф». Важка броньована вантажівка входить до групи тактичних засобів підтримки, як і броньовики «Хаскі» та «Койоті», якими теж нині користуються наші збройні сили. Це броньовик високого класу, який виготовили спеціально для перевезення піхоти та боєприпасів. А ще на фронті його можна використовувати як евакуаційний транспорт. А основне, він здатен забезпечити вогневу підтримку та навіть бути корисним у розвідувальних операціях. Хоч вовкодав великий і помітний, та він безпечний, адже броня машини захищає